Хочу вам показати кров'яночка, яка вона без гречки в розрізі. Дивіться, ось така сочна. І ось тут теж. Там немає ні гречки, ні молока, тільки кров. Ця кров'янка печена на дровах, дивіться, ось така. Вона зроблена як у печі, як робила колись моя бабка. Дивіться, яка вона жирненька прям. Ось така. Дивіться. Давайте іще відріжемо ось так. Ось, дивіться. Прям кусочки. Коли вона вистигне, вона буде як зелець, то можна навіть такими тоненькими різати. Просто треба, щоб вона підостила. Зараз вона дуже гаряча і дуже смачна. Всім, кому сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь, а ми чекаємо на ваше замовлення.